Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде автомобіль, який у 2024 році став одним із найпродаваєміших автомобілів в Україні. Ці машини популярні через свою надійність. Про неї ходять легенди, що цей автомобіль їздить півмільйона практично без ніяких вкладень. Сьогодні ми постараємось з'ясувати, чи це правда і чи можна купляти ще цей варіант у 2025 році. Якщо ви зайдете на простори інтернету, то ви знайдете безліч відео, в яких цей автомобіль всі хвалять, особливо це роблять перекупи, люди, які займаються автомобілями, тому що вони завозять їх в Україну на даний час пачками, тому що люди їх купляють. Декілька років назад я навіть сам задумався про купівлю такого автомобіля, але на той час він коштував більше 15 тисяч доларів, і я трішки вагався при виборі і шукав якісь альтернативи. Зараз цей автомобіль вже в нас коштує близько 10 тисяч доларів. Ви можете вже за ці гроші знайти досить непоганий варіант на досить непоганій комплектації і також на повному приводі. Сьогодні я вам розкажу про його недоліки, також про його хороші сторони, і ви самі зробите для себе висновки, чи потрібен вам цей автомобіль у 2025 році чи ні. Що стосується його надійності, то він дійсно доволі надійний автомобіль, він є одним із найнадійніших, але все рівно в нього є деякі нюанси, про які мало хто говорить. На цих автомобілях досить часто розбивається рульова рейка. В поганій дорозі до неї потрібно дивитись практично кожних 2 роки. Відреставрувати рейку на цьому автомобілі досить недорого, але тим не менш в декілька тисяч гривень так чи інакше попадаєте. Лакофарбове покриття на цьому автомобілі декілька років назад ще було досить непогане, але з роками він вже починає покриватись жучками. Особливо слабкі місця на цих автомобілях — це є кришка багажнику і низи дверей. Якщо ви купляєте автомобіль на сьогодні, то вам потрібно детально роздивитись його, тому що, можливо, цей автомобіль вже фарбований. І коли на цьому автомобілі вже починає ржавіти кузов, то він може це зробити доволі швидко. І ви не вспієте нічого зробити, як у вас вже буде повністю гниле днище.
На цьому автомобілі стоїть доволі надійна підвіска, але коли вона у вас починає шуміти, то також вона дороговартісна в ремонті. Тут у нас стоїть багаторичажна підвіска спереді і ззаді, і її ремонт обходиться в середньому десь близько 6 тисяч гривень тільки за зад. За передню частину вона буде коштувати вам трішки дорожче. Також на цих автомобілях є розповсюджена проблема, що коли автомобіль довго їздить по поганих дорогах, то ось тут, де усилення кузова, може появитись тріщина, що також є досить неприємний момент, тому що при подальшій його їзді кузов все більше буде розшатуватись, і в подальшому це буде погано впливати на ваш кузов і на вашу підвіску, і взагалі в загальному це буде погано впливати на ваш автомобіль. Багато хто із власників говорить, що проводка на цьому автомобілі, особливо на задній частині, часто перегорають лампочки або підсвітка номерного знака, і парктроніки на цьому автомобілі також досить часто виходять з ладу. Це вроді би і дрібнички, але досить неприємно. Тепер давайте поговоримо про хороші сторони цього автомобіля. На цьому автомобілі їх дуже багато. Перший великий плюс – це на цьому автомобілі стоїть дуже і дуже надійний двигун. Також на ньому дуже хороші коробки і роздатки повного приводу. Ці автомобілі їздять у нас по півмільйона, практично без ніяких капіталовкладень. Ці мотори ходять у нас, навіть бувають випадки, що по 700 тисяч без ніяких нарікань. Коробки на цих автомобілях також доволі хороші і їздять 500 тисяч як автомат, так і механіка. На механіці можуть бути проблеми там із тросиками, але її досить легко вирішити і дуже за маленькі кошти. На даному автомобілі у нас стоїть 2,2 дизельний двигун, який видає у нас потужність 146 кінських сил. Автомобіль у нас 2010 року, він у нас в гарному сірому кольорі, на хорошій комплектації і на повному приводі. На даному автомобілі у нас пробіг 240 тисяч кілометрів, і автомобіль у нас в досить непоганому стані, він не має ніяких рижиків або якихось фарбованих елементів. На цих автомобілях також трішки розповсюджена проблема, що запотівають фари і провисає передній бампер. Як бачите, тут у нас від фар трошки не є зазор, тому що сам бампер є масивним, і коли ви їздите часто по поганих дорогах, то він у вас під своєю вагою просідає і робиться ось такий зазор.
Автомобіль у нас має, як я вже сказав, повний привід. Також у ньому високий кліренс, що допомагає вам проїжджати взимку засніжені участки дороги або невеликі калюжі, або невеличке бездоріжжя. Сам автомобіль не предназначений для того, щоб їздити по поганій дорозі, але тим не менше, якщо вам десь потрібно виїхати на природу там або по гриби, то ви можете легко це зробити, і на цьому автомобілі дуже надійний повний привід. Якщо вам навіть доведеться десь ним застрягнути і потрібно дуже сильно постаратись, щоб його щось із ним зробити. На цьому автомобілі у нас стоять оригінальні колеса із заводу. На мій погляд, вони є досить красиві і взагалі в цьому кольорі машина мені дуже подобається. Вона у нас на білому шкіряному салоні і має непоганий вигляд. Давайте перейдемо в салон і подивимось, що в нас в салоні. В цьому автомобілі у нас досить гарно виконаний салон. Також на ньому досить гарна комплектація. У нас стоїть мультируль, який у нас іде шкіряний, він досить приємний у руках. Також карта дверей у нас, як бачите, має два кольори: чорний верх і кремовий такий світлий низ. Автомобіль у нас іде по матеріалах не дуже м'який, але зате досить, досить і зносостійкий. На цьому автомобілі у нас є регулювання електричне та складання дзеркал, що є досить класною опцією. Також електрорегулювання сидінь. На коробці автоматі, на гарній музиці і на панорамі. За що в нас це люблять автомобіль? Це через те, що в ньому дуже багато місця, він у нас йде досить такий просторий, в ньому посадка як на мікроавтобусах. Це ми можемо побачити навіть через це, що у нас тут немає ніякого тунелю, і ви легко можете перелізти з одної сторони на другу. Також по ергономіці цей автомобіль у нас також дуже зручний. Тут у нас є ось такі два великі підстаканника, є ось такий бардачок, який має багато місця всередині. Тут у нас є два роздільні бардачки. Це у нас на всякі дрібнички бардачок, а це вже стандартний бардачок, який має також досить немалий розмір. На цьому автомобілі у нас двохзонний клімат-контроль, також є кондиціонер, підігріви передніх сидінь і Гарний магнітофон. Цей магнітофон вже, напевно, у нас іде нештатний. Також у нас є омивач фар і парктроніки вкруг цілого автомобіля. Приборна панель у нас має стандартні хондівські стрілки, також циферблат і має досить красивий дизайн. Тут у нас є підлокітники, що також доволі зручно. Взагалі цей автомобіль нас дуже всі люблять через його салон і посадку. Тут у нас багато місця над головою і сидіти дуже зручно. Досить гарною штукою на цьому автомобілі є те, що двері закривають у нас поріг. І коли ви сідаєте або вилазите з цього автомобіля, то ви вже не боїтесь, що ви забрудните свої штани або сукню. На мій погляд, це є досить гарне рішення. На цьому автомобілі у нас на задньому ряді досить багато місця, особливо по ширині. Для ніг вже у нас місця трішки менше, але досить непогано. Тут у нас є панорама на цьому автомобілі і дах трішки у нас іде нижче. Коли у вас немає панорами, то місця для голови у вас трішки більше. Сидіння на цьому автомобілі у нас доволі м'які. Також у нас є ось такий масивний підлокітник, в ньому є два підстаканника. Його легко вистачає для того, щоб на нього могли спертись двоє людей. Також сидіння у нас регулюється як по висоті, так і по вильоту, що є досить зручно, тому що ви можете легко збільшити свій об'єм багажника при необхідності. Досить гарно. Місця тут досить багато, напевно, через те, що цей автомобіль був дуже популярний в Америці. А коли автомобіль розробляють для американського ринку, то стараються завжди, щоб він був конкурентний проти американських автомобілів. Давайте із вами поглянемо на багажник цього автомобіля. Він тут у нас також досить немаленький. Тут у нас є об'єм біля 600 літрів. Є в нас ось така шторка, яка закриває, не знаю, що вона закриває, але коротше, є вона у всіх автомобілях і тут також є. Також тут є ось така полочка. Напевно, власник у нас залишив її в своєму гаражі, тому що вона ділить багажник на дві частини і вже щось габаритніше ви не можете поставити. Переважно всі власники знімають цю кришку і їздять без неї. Так.
Тут у нас є, що у нас тут є? Що тут? А, тут це якраз кришка, блін. Що тут закладається. Думав, що власник залишив у нас оцю полку в гаражі, але не замітив, що вона лежала у нас ось тут. Коротше, не буду її закладати, бо то її потім знов на місце треба ставити. Коротше, ви зрозуміли, що тут у нас ще ділиться багажник на окремі два відділення. Тут у нас знаходиться запаска, також домкрат. Він у нас надійно закріплений. Тут у нас є сітка для собак або для буйних пасажирів. Якщо ви будете негарно себе поводити в салоні, то вас закинуть у багажник і ви вже в салон ніяк не потрапите. Так, добре. Як ви могли замітити, у нас тут також є фаркоп. Якщо ви купляєте вже собі такий досить гарний кросовер, фаркоп є досить гарним плюсом, тому що ви вже можете з легкістю причепити до нього причіп і перевести собі будь-який вантаж. Ну що ж, зовні ми розібрались, всередині також були. Давайте тоді з вами проїдемось і подивимось, який це автомобіль у нас на дорозі. Як бачите, якщо вам прийдеться виїхати на невелике бездоріжжя, то автомобіль чудово впорається. Звичайно, якщо ви заїдете в якусь серйозну таку калюжу або в якесь болото, то вам потрібно буде телефонувати по трактор, щоб вас хтось витягнув. Тому що автомобіль сам по собі у нас є трішки важкий і має довгу колісну базу, і він не розрахований для того, щоб їздити по великому бездоріжжю.
Зараз ми з вами виїхали на асфальт. Автомобіль по асфальту у нас досить маневрений. Він у нас гарний по посадці. Ним досить цікаво їхати на великій відстані, тому що ви не втомлюєтесь, сидячи за кермом цього автомобіля. В ньому стоять гарні великі дзеркала, також гарна оглядовість. По їзді цей автомобіль мені подобається. Розхід палива на цьому автомобілі у нас на повному приводі, зараз у нас зима, не перевищує 8 літрів по трасі і не перевищує 10 літрів по місту і в змішаному циклі. На дизельному двигуні цей автомобіль у нас доволі економний. На бензинових двигунах там у нас йдуть 2.0 бензин, також 2.4. Вони вже будуть трішки більш прожорливі, але в межах розумного. Не буде такого, що ви на цьому автомобілі у вас буде розхід більше 12-13 літрів, навіть на бензині. Переважно в Україні всі в нас купляють дизельний варіант, тому що ці автомобілі у нас часто приганяють з Європи. І на дизелі цей автомобіль досить надійний. Так. Ну що ж, друзі, наше відео підійшло до завершення. Якщо ви плануєте купити цей автомобіль у 2025 році, якщо чесно, я думаю, що це буде у вас хороший вибір, тому що багато хто в Україні мріють про цей автомобіль, і він повністю підтверджує ваші очікування. Цей автомобіль є найкращим кросовером на даний час за бюджет до 10 тисяч доларів. З вами був Кульчак Михайло. Пишіть свої думки, що ви думаєте про Honda CR-V третього покоління. В наступному відео ми постараємось зняти для вас Honda CR-V четвертого покоління і порівняти, який автомобіль кращий на сьогоднішній день. Не забувайте підписуватись на канал, а також ставити лайк. Бажаю вам удачі на дорогах і до нових зустрічей!